Я рада зустрічі з вами на сторінці музичного календаря. Місяць грудень видався напрочуд урожайним на видатні мистецькі постаті. Це композитори Клементій Домінчин, Михайло Жербін, Анатолій Гайденко, Микола Грижибовський, Людмила Левітова, Віталій Кирейко і Константин Данькевич. Але особлива шана старійшині мистецтва Галичини. Микола Філаретович Колеса, родом із Самбора Львівської області. Не дивлячись на те, що доля його змусила жити і в Відні, і в Празі, де він здобув філософську та музичну освіту, все ж таки він повернувся до рідного Львова, все своє життя працював тільки для України. Ректор Львівської консерваторії, диригент симфонічного оркестру Львівської філармонії, диригент театру опери і балету, художній керівник хорової капели «Трембіта» і виховав цілу плеяду диригентів. А твори його насичені гуцульськими інтонаціями, карпатським мелосом. Цікаво є те, що над дослідженнями творчості його батька, Колеси Філарета, багато років згодом працювала відомий львівський музикознавець Софія Йосипівна Грица, яка теж народилася в грудні. Цікаві явища. А ось це ми можемо віднести до гатунку надзвичайних. 1 грудня тільки в різні роки народились брати Платон та Георгій Майбороди, два композитори, народні артисти, члени спілки композиторів України, лауреати Шевченківської премії. Багата і різножанрова їхня музична спадщина, але особливо до душі нам припали пісні «Київський вальс», «Пісня про вчительку», «Пісня про Дніпро», «Ми підемо, де трави похилі» і наша улюблена «Рідна мати моя». В даний час ми знову милуємось прізвищем Майборода, адже традиції своєї родини продовжує відомий український співак Роман Майборода.
Особливою подією грудня був 90-річний ювілей від дня народження Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського. Наш земляк, родом з Коломиї, отримав юридичну та музичну освіту, тому працював адвокатом в Заліщиках на Тернопільщині, але все ж таки музика перемогла, і він віддав повністю своє життя місту Львову. Педагог спеціальної музичної школи десятирічки, викладач Львівської консерваторії імені Миколи Лисенка, професор, народний артист України, лауреат державних премій, написав більше 500 різних музичних творів. Але запам'яталися нам його «Карпатське танго», «Ой, піду я межи гори», «Чому заснули сині гори», «Зоряна ніч». Відомий композитор-пісняр молодшого покоління Ігор Поклад теж народився в грудні. Здобувши освіту в Київській консерваторії, в 60-х роках він працював художнім керівником жіночого вокального ансамблю «Мрія» в Києві, а з 1970 року він постійно на творчій роботі. Але не можуть залишити байдужими нас його пісні «Зелен клен», «Тиха вода», «Чарівна скрипка», «Два крила», «Дикі гуси», «Щедрий вечір». І так як наша з вами зустріч відбувається напередодні Нового року, дозвольте мені привітати всіх вас з різдвяними святами. Хочу вам побажати, щоб цей особливий 2000-й Новий рік був роком взаєморозуміння, роком поваги, роком щирості, роком мудрості, і нехай в кожній молодій сім'ї народиться здорова, талановита дитина. Хай в майбутньому вони музикантами, композиторами, художниками і іншими талановитими людьми, які будуть гідно репрезентувати нашу Україну на світовій арені.
Один із найдосвідченіших викладачів по класу духових інструментів, прекрасний керівник духового оркестру, професійний виконавець і пропагандист духової музики Михайло Іванович Йосипенко. Тож ваш вихід, маестро.
Праці закладено багато, бо прийшов я сюди в 75-му році. Зроблено зараз в даний час дуже гарний дитячий духовий оркестр, який виступає скрізь і весною звітував перед населенням Тисмениці. Але дуже жаль, що в даний час дуже мало дітей записується до нас на духовий відділ. Велике бажання, щоб більше дітей до нас приходили на навчання. Адже у духовому оркестрі навчаються переважно всі хлопчики, а це колись їм може стати у великій пригоді при службі в армії або при навчанні десь в якомусь вузі чи навчальному закладі.
В грудні цього року виповнилося 25 років вокальному жіночому тріо «Калина». Багаточисельні шанувальники цього мистецького колективу з шаною і великою любов'ю до його творчості згадують численні успішні виступи тріо «Калина». Мистецькі фестивалі «Сонячні кларнети», «Сонячний вінок», «Пісня летить над Карпатами», виступи в Росії, Румунії, Нідерландах, Югославії створили високопрофесійний імідж тріо «Калина». Численні нагороди, подяки ставлять ансамбль в ряд професійних. Найвищим визнанням творчої майстерності співачок в тріо «Калина» був успішний виступ на декаді музичного мистецтва в Москві в середині 80-х років. Це єдиний колектив в області, який нагороджений за високу майстерність виконання грамотами Верховної Ради з нагрудним знаком медаллю. Прекрасний репертуар, оригінальні сценічні костюми, неповторний голосовий ансамбль співачок ще довго, а може завжди чаруватимуть нас, вдячних шанувальників високопрофесійного мистецтва. Тож співає тріо «Калина».
Ми знаходимося в класі образотворчого мистецтва Тисменицької школи мистецтв.
Ти за мамою? Ага, ну тоді, значить, треба дивитися, що буде.
Цей відділ веде пані Надія Теличкан.
Що я лагоджу.
Так, <clears throat> намагайся так, щоб ти не виходила за контури, тобто, щоб була акуратність. Ти бачиш, знайшла жовтий колір, знайшов на синій, значить тут під синій коричневий. Знайшов це ідентичний колір коричневий, так, щоб тут було. Так.
Завдяки тому, що я ходжу сюди вже 3 роки, я дуже гарно навчився малювати. І якщо б не ця школа, я би так не вмів малювати.
Малювання – це моє хобі. Зараз я працюю над пейзажем 4 пори року. Також цього року я закінчую малювання, і мені дуже прикро залишати.
Пані Надя, розкажіть про ваших вихованців, про їхнє навчання, успіхи та досягнення.
Ця школа, вірніше, цей відділ існує тут в школі недавно, буквально 5 років, але за цей час уже діти чогось досягли, тому що ми висилали роботи в Індію, в Іран, брали участь у виставках по Україні. От нещодавно ми в грудні місяці відіслали роботи у Київ на таку виставку, присвячену Чорнобилю. Діти постійно беруть участь у виставках в Івано-Франківську, в Закарпатті ми недавно вислали роботи. І це відповідний стимул для дітей. Я би взагалі сказала, що ті діти, які відвідують цю школу мистецтв, це є трошки діти особливі, які відрізняються від інших дітей. Бо мені пригадалося таке опитування соціологічне, яке проводилося в одній в'язниці, де опитували соціологи професію в'язнів в'язниці. І виявилося, що серед них не було жодного музиканта, жодного художника, жодного поета. Тобто жодної людини, яка має мистецьку професію. А це свідчення того, що діти, люди, які займаються мистецтвом, це є особливі люди, особливі діти, які мають добру душу і ніжне серце. І мені приємно, що я вже за цей час маю колишні мої випускники вже обрали фах художника. І прийшов сьогодні мій колишній випускник Роман. Роман, розкажеш трошки про себе, чим ти займаєшся, де ти навчаєшся?
Я є випускник цієї школи. Прийшов сюди навчатися, тому що любив малювати, мав здібність трохи. І закінчив цю школу. Поступив зараз в училище художнє ПТУ номер 5 Івано-Франківську на художника інтер'єру оформлювача.
Я ходжу лише сюди 3 місяці, ой, 3 тижні. Ні, і мені завдяки я тут навчився малювати. Це дуже гарно, але ще не дуже гарно малюю, надію, що навчусь.
Остання сторінка нашого камертону – це вітання для всіх тих, хто народився в місяці грудні. Зима по-справжньому заявила про себе в передноворічні дні великим снігопадом і лютими морозами. Але ми бажаємо вам всім здоров'я, радості, добра і нехай сама найсуворіша зима ніколи не заморозить ваші душі, а гарного передноворічного настрою додасть вам цей пісенний дарунок.
Обніму тебе скоріш за плечі, милий, так чекала я, повір. На цей день ясний духмяний вечір, а вже ніч вогка пливе із гір. За вікном той дощ співає, спраглим він вологу принесе. Я пізнаю смак твоїх цілунків і про все забуду я, про все. Музика дощу, а в очах твоїх сміється літо, музика дощу, то чому ж так сумовито? Музика дощу, то для нас звучить мелодія кохання. Музика дощу, музика дощу. Так ведеться у житті коханий, гріло сонце й раптом дощ осів, Та для нас мелодією стане вечір цей, що перелився в ніч. Від обмови заздрості чужої відгородить ночі темнота, ніби в цілім світі нас лиш двоє, наші очі і палкі вуста. Музика дощу, а в очах твоїх сміється літо, музика дощу, то чому ж так сумовито? Музика дощу, то для нас звучить мелодія кохання. Музика дощу, музика дощу.